Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. У нас знову є дуелі, які будуть ще вісімнадцять годин. І сьогодні, ну, дай Бог, ми приближимося до тисячі кубків. Попробуємо, подивимося, як воно буде, що з того взяти. Я думаю, що все воно буде, слава Богу. Протек мапа, кстати, ё-моё. А в нього ще й такі герої, яких я, скоріш за все, побити не зможу. Ну, особливо Кіт і Шарф, це прям серйозно. Я буду ближче на своїй половині грати. Подивимося, як воно вийде. Де він вообще? Він може десь і тут. Опа. Пацан спалився, я по ньому ще й попав. Попав ще раз. Отут уже попасти по ньому не можу, но що поробиш? Зато по чуть-чуть, по чуть-чуть попадаю. Опа, easy. Easy, просто він ще від тумана задамажився. Я не знаю, як Шарф не зміг мене перебити, но у кота є всі шанси на те. Є всі шанси просто. Він ще в інвізі. Отако просто ми кота виносимо, боже! Які ж нубчики тут грають, і щас як же ми бистресенько просто всіх перебиваємо. Я думаю, що Мелоді чи Менді ми теж зможемо, хоча я не впевнений. Опа, ульту бем, і все, і репнув я. Ладно, давай. У мене є ще два герої, так що я вообще не проти. Отако ми тобі закинемо і не попадемо. Отако плюху, давай ще одненьку. Опа. Дві плюхи і Менді откисає. Хорошо. Easy якийсь пацанчик. Мені дуже цікаво, скільки в нього кубків було, що він так откис бистро. Бо мені дало, як я розумію, по три на кожного. А, а так у нього вообще, у нього тільки дев'ятсот кубків на шарфу, у нього а сорок дві тисячі, так він не нуб. У нього, блін, кубків, то йо-майо. Но откисає він швидко. Ладно, погнали далі. Хочеться грома прокачати окремо, но, блін, тяжко, тяжко. Не знаю, як це зробити поки що. Бо грома, ну, супер тяжко качати. В ШД так це точно. І чим далі я проходжу по дуелям, тим мені складніше ще далі качати. Побачимо, що воно буде, він вроді тут. А. Ну так, він мені особо нічого і не зробить, я думаю. Опа, ні, так він мене може з'їсти щас. Підхилимося чуть-чуть, відійдемо. На тобі ще плюху. На тобі ще плюху. Ти, по ідеї, откисаєш, да? Да, і він ще ульту віддав, так що баз у нього буде без ульти, ну на базі в нього може бути гаджет, і він, в принципі, і ультане, но він... Що то він, короче, вже откисає. Давай, пацан. Отако тобі пару плюх. І по ідеї він уже має на отсидки сидіти. Отако ми йому дамо ще. І отако. Все. Goodbye. Goodbye, my friend. Так, і Р Т це вообще якийсь easy чел, якого ми щас легесенько просто переб'ємо.
У нього демеджа мало. Ульта є непогана, но... Но ми його убиваємо. Хе-хе-хе. Easy, ще одна перемога. Просто уже друга, він стрік пішов. десять кубасів, дев'ятсот десять, вісімсот вісімдесят вісім, сімсот сорок дев'ять. Ми взагалі валимо. Супер хорошо йдемо. Можливо, тих героїв, яких я не можу в ШД качати, я буду качати саме в дуелях, тому що мені тут реально подобається. Типа, да, звісно, по, там по чотири кубка на героя дає, вообще по три, но так-то по чотири, коли все, слава Богу. Так, ага, ти отаким макаром, да? Ну, ми тобі плюху дамо. Ну і ти мене откисаєш, тому що я, блін, промахнувся, зарядів атак у мене не було. Так, а що ж мені з тобою робити? Де ти вообще? А де ти, братуха? Ага, він не знає, де я. Ну, промахнувся я, короче, всіма плюхами, і зараз цей шарф мені всіх героїв то і з'їсть. Скоріш за все, бо це серйозно. Подивимося, як ми можемо його перебити. Як би ми змогли тебе перебити, га? Якимось таким макаром через хілку, ну хілка мені не змогла нічого захилити, но перебити я його зміг. Він гіперку віддав. Газонюхіч. Уже тут бігає, да? Вроді вже тут бігав. Щось мені так показалось, наче він уже і тут. Бо він може зробити так, щоб я його бити не зможу, це буде погано. Я не знаю, де він. Ага, ну все, я точно вже поняв, що він тут. Опа. Отако я його просто вибиваю. І остався ворон. Ну, потна каточка, потна. Давай отако попробуємо. Так, він там пригав. Не знаю, де я. Я, по ідеї, знаю, де він. Він вороном грає. У ворона дуже мало хп. Отако ми робимо просто. І виносимо ворона на easy. Все. Каточка могла бути потною, но насправді в кінці вже було супер легко, коли я за перла почав грати, коли я шарфа виніс. І що, в мене все хорошо, ми шуруємо далі. Батл пасік качається, тисяча коїнів сюди на базу. Стардропчик міфічний, причому п'ятсот коїнів супер, сто кредитів. Ще стардропчик рарний, ще тисяча паверпойнтів і взагалі все, все, все дуже добре. Бім-бам-бам. Диви, все супер. Обалденно. Так, ворон, шарф і матрас. Блін, тяжкі герої, чесно кажучи. Особливо проти барона. Так, ну пацик ось дві плюхи вже получив. Йому ще трохи получити, і взагалі йому вже все не слава Богу. Блін, ну він отхилився, це погано. У мене дальність атаки трошки більшечка. Опа, не попав. Опять не попав. Отако. І винесли, винесли, винесли ворона. Остався шарф і матрас. Ну, шарф включив гаджет, він щас буде тепатись, на мене пригати. От там провіримо його.
Но не вийшло, не вийшло, не вийшло його перебити. Отдав ульту. Так, ну я дуже часто громом шарфів виносив, так що, можливо, я й винесу щас. Він maybe знає, де я. Но це мені не спасло мене вообще. Да, ну нічого, щас перлом рознесем. Я не думаю, що проти перла є якийсь прийом універсальний. Хоча ні, прийом є, бо я взяв і промахнувся. Ай-яй-яй, ну, програв, програв. І таке буває. Проти шарфа, блін, тяжко грати. Іноді бувають шарфи, такі, знаєш, які прям, ну, конкретно тебе виносять. А іноді бувають ще нубчики. Так що це Пейпер? Ой-ой-ой, ну серйозні герої. Здаля всі б'ють. Тут у нас, короче, снайперська атака буде, походу, проти нас. Нам реально буде тяжко, у Пейпер атака чуть-чуть дальше, чим у мене. У Пейпер ХП маловато. Ну і у мене не більше. Ну, у мене трошки більше, але у неї і демеджа більше. Ну я їй тільки дві плюхи даю, і вона вже откисає, так що. Так, хілимося, бо ну її в баню, і вона мене виносить. Капець. Тяжко, тяжко проти неї. Чи з громом попробуємо? Вона мене бачила сто відсотків, вона ще й попала. Не попадаю. Громом трохи розучився грати, не можу попадати, вона ще дамаже больно, капець. Гаджет откидешився. Давай щось придумаємо тако. От блін. О, перебив, перебив, хорошо. Так, Нані осталася. Давай попробуємо Нані. Нані, звісно, буде, можливо, легше, але не впевнений. Блін, шипи дамажать. Ой-ой-ой. Обалдеть, я би вбив її. Я би вбив її, просто в неї атака була раніше, ніж у мене. Ладно, Перл. Перл, вся надія на тебе, не хочу сливати. Ну, і не слився, хорошо. І Мейсі. Мейсі серйозний герой. У мене нема гаджета. Так, перебиваємо її трохи, пережили її гіперзаряд. Зараз побачимо, що буде далі. У мене є гаджет, вона хілиться, ну нехай хілиться. Отако ми її репаємо, все, перемога. Хоча було тяжко, була тяжка катка, але я переміг. Шкода, що нема вінстріку, бачиш, е, уже складніше. Но я все одно качаю, все одно кубки, но складніше, складніше все-таки. Прям реально складніше. І диви, в нього теж перл. Ще таке, як у мене. У нього є всі бравлери. Да. Цікаво, чи зможу я бароном перебити перла? У нього гаджет на гарячі плюхи. Я сразу хилюсь, бо ну я в баню. Він уже нагрівся. Демеджа у нього дуже багато. Ну я його дуже дамажу. Я його дуже дамажу. І на що таке сає.
У нього, можливо, скоро гаджет буде. Він точно знає, де я. А я точно знаю, де він. Блін, бач, не вийшло, не вийшло. Він все-таки перебиває. Він теж шаре за перла. Він шаре за перла, шаре за те, що це, ну, неймовірно сильний герой. Ще й увернувся від плюх моїх. І я його перебив громом просто. Так, містер Пі. Оце серйозний теж пацан. У нього гаджет якийсь. Ага, я поняв. У нього там ультимейт? Ультимейт у містера Пі серйозний. Він ще й стріляє далі трохи мене, таке відчуття. Так, давай через гаджет зіграємо. Я можу і гіперкод дати. Блін, не достав. Ладно, йдемо ва-банк. І перебив, перебив. Ну, міг откиснути. Осталась Тара. Якраз щас е, громом, можливо, її переб'ю. А якщо ні, то в мене є Перл. Перл дійсно сильний. В Тари є ульт. Таку ми плюху даємо тобі. Ну, ти хочеш мене чисто ульту скинути, я понімаю. І ультою мене ти типа перебила. Питань нема, питань нема. Так, Перл. Та нема ульти вже. Дальність у нас приблизно одинакова. Він сам грає за Перла, так що він, в принципі, соображає, як Перл грає. Так, це хіліща всяка штука. Треба її прибрати. На її гіперка. Ні, отхилитись. Так, тікаємо. Ну, вона мене перебиває. Блін, на жаль, на жаль, не хватає мені сили. На жаль, не хватає сили. І скільки мені за поразку знімає? А, теж по мінус три. Угу. Бачиш? От я казав, останні дев'ятсот, останні, типа, сотку останню буде дійсно важко. І воно реально важко. Диви, барон проти мене просто. Це або чуваки то шарять, або, ну, <laughs> всі поняли, що барон реально імба тут. Ну, барон дійсно імба. Побачимо, що буде. Блін, попав по мені. Хілитися ще важко. Ну, я то я попав по ньому, так що поки він получає демедж, я хілюсь. Можемо тепнутись. У нього гаджет такий, теж на хілку. О, перебив, перебив, перебив його, просто перебив. В нього не було ульти. Так, мех. Мех, по ідеї, easy, вона повільна дуже. Ну, е, мех easy, поки вона здорова. Поки вона здорова, то це easy. Но вона підійде. Підійде і буде больно. І вона за мною піде. В неї є ще хілка. Блін, вона мене зажме просто. Да, вона мене просто тупо зажме. От в чому проблема. ХП дуже багато. Можливо, вона так само захоче мене зажати, поки я громом буду. Так, на туди. Блін, ну. Важко. Вона хілиться просто. Вона мене щас так само зажме. Хоча я багато мех всяких різних перебив.
Да, ну вона мене перебиває просто. Мех тут реально імба, походу. Він зібрав всіх імбових персонажів і качає ворона собі. Ну, ворон теж не ерунда якась, ворон хороший. Ну, отако ти пару плюх. Отако. Ми перебиваємо тебе. Так, їй не треба ульту накачати, бо мені буде важко її перебити. Зараз у мене гаджет буде. За допомогою гаджета попробуємо. Пожить трохи, щоб вона трохи попромахувалась. І я промахнувся. І я промахнувся ще раз. Нельзя їй ульту накачати. Ні, хух, добив, добив, хух, слава Богу. Бо якщо б вона щас роботом стала, мені габела. Остається ворон. Ворон сильний. Ворон знає, що я тут. У ворона великий радіус атаки. Мені треба відійти отсюда, прожати гаджет, похилитись. Буде добре. Я буквально дві плюхи і йому хана. Тільки аби я попадав цими плюхами. Аби ж я попадав! Я такий нуб просто. Я такий нуб. У мене вообще не вийшло підкачатись, ти поняв? дев'ятсот вісім. Я вообще нубець. Супер тяжко, супер тяжко. Давай попробуємо. Опять той самий пацан, ми проти нього вже грали. Він на, теж з бароном. Поміняв він трохи команду. Я не знаю, як грати. О, добре, що я попав. Отако. Отако ми її перебиваємо. Давай проти барона попробуємо. Проти барона буде нелегко. У нього ж і барон такий, як у мене, ти поняв? Він мене вообще з'їдає, чув. Він похилився ультою. Він вообще умний. Попав. Хорошо, він откис. Є, перебив його якось. Не знаю як. <laughs> Ну він серйозно грає. У нього, правда, немає хілки, у нього тройна атака. Проти Пейпера. Тако раз попав. Мені ще разок по ній попасти і все, і габела. Ну, бач, вона мене просто з'їла з двох плюх. Мені треба було підходити до неї. Спробуємо її вбити громом. Не зміг. Не зміг перебити, щас отхилиться, блін. Не попадаю. Вообще не попадаю, щас мене хавать буде. Як ти попала? Обалдеть. Проти Пейпер завжди було важко. І я ще й не попав, блін. Ладно, зажимаю її. Угу. Зажимать теж треба вміти.
триста п'ятдесят хп остається, просто триста п'ятдесят хп. Це Unreal, я тобі кажу, що сьогодні з дуелями, походу, мапа не та. Мапа, походу, реально не та. Не вийшло в мене накачати, я даже наоборот трохи слився. Коротше, все. Походу, з дуелями я зав'язую, поки не підкачаю всіх, щоб вони були одинаковими кубками. Я сразу всіх трьох качав, щоб потім, ну, цього грома самого не докачувати, щоб сразу три бравлера, бемц і все. Так що на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.